Дорогі сестри і браття, перед Великим постом тиждень ми з вами читаємо оце оповідання, це не притча. Це насправді Ісус Христос розповідає, як справді буде відбуватися остаточний суд людини перед Богом, тільки у спрощеній формі. Дуже часто це називають страшним судом. Чому страшним, невідомо, хто має його боятися. Це суд справедливий. Бо заповідь церковна нам гласить і нагадує, що Бог є справедливий суддя, який за добро нагороджує, а за зло карає. Але, дорогі сестри і браття, щоби ми розуміли, ніхто не буває покараний безпричинно. Ніхто не буває покараний безпричинно. Людський суд можна обманути, Божий ні. Дуже часто собі люди уявляють, що там розгорнуть книги, будуть читати гріхи і все інше. Але коли ми читаємо уривок з Євангелія, то бачимо, ніякого розслідування немає. Ніякого розслідування немає. І скільки б тих народів і релігій не було, то врешті всі люди, вони приходять перед обличчя Ісуса Христа. І тому каже Ісус Христос, прийде час, і Син чоловічий засяде на престолі, і зберуться перед Ним усі народи, і на тому народи всі закінчаться. Вже немає значення, чоловік ти чи жінка, до якого народу належиш, до якої релігії. Все залежить тільки від твого серця і від того, як ти жив на землі. І немає розслідування. Відразу приходить вирок. І цей вирок такий легкий, то не треба дуже сильно заглядати, де вівця, де козел. Цікаво, що в Палестині, де жив Ісус Христос, то козли, кози, вони завжди кольорові, темні, а вівці всі білі. І тому, коли Ісус Христос сказав це до своїх слухачів, що Син чоловічий розлучує людей направо і наліво, так як пастух козлів від овець, то для слухачів це стало дуже все зрозуміле. Бо це поділити їх дуже легко.
І там немає ніякої помилки. Все те, що біле по правиці, все те, що не біле по лівиці. І цікаво, що ніхто не дивується, чому він опинився по лівиці чи по правиці. Всі знають, чому вони там опинилися. Всі знають. І тому, дорогі сестри і браття, ніяких книг не буде ще одного суду, а давайте ми зараз всі вчинки будемо виявляти, все виявлено, все зрозуміло, все перед обличчям Господнім і перед обличчям тих людей, які зібралися. Але вони всі здивовані. І здивовані вони лише одним, коли вони пропустили Ісуса Христа. Розповідають стару притчу, то деякі її розказували, особливо для того, щоб спонукати ченців у монастирі шанувати і поважати братію, але то також і мирянам. Бо до одного віддаленого монастиря прийшов якийсь старець, теж монах. І він переночував, його прийняли, він переночував, а потім він сказав братії: я вам признаюся, один із вас тут присутніх – це воплочений Ісус Христос. Але не сказав хто. І він пішов далі у мандрівку, а вони почали задумуватися, де ж той Христос є. Може оцей, може он той. І для того, щоб не образити Христа і йому послужити, вони почали дуже обережно ставитися одне до одного і служити, і та спільнота тоді навернулася. Дорогі сестри і браття, притча цікава, оця старовинна, але вона нам вказує на деякі недоліки, що насправді мешканці цього будинку, вони не були добре налаштовані одне для одного. І вони насправді шукали не людину, а шукали Ісуса Христа. От я Ісусу Христу послужив би, але ось цим людям для чого?
Інша притча вже сучасніша. Один чоловік мав містичні видіння, і він дуже просив, щоб Ісус Христос прийшов до нього в гості. Ісус Христос обіцяв, що в певний день прийде в гості, і цей зробив генеральне прибирання, наготував обід, і зранку після сніданку в двері постукали, а то зовсім несподіванка. Безхатько прийшов. Безхатько прийшов. Каже, може би пообідати. Ну і цей християнин його дав йому їсти, посадив десь там на веранді, дав йому їсти. А цей почав їсти і почав нарікати, лихословити Бога. Побожний християнин сказав: ну як ти так смієш? Тобі з побожності дали їсти, Бог про тебе так подбав, а ти на нього так нарікаєш. Забрав в нього тарілку і виштовхав його геть. І цілий день він шукав Ісуса Христа і так не дочекався. А увечері почув, що ти зробив з тим безхатьком? Каже, я його вигнав геть. Каже, чому ти його вигнав геть? Ну, бо він лихословив тебе, Боже. Каже, дивися, ось вже 30 років цей чоловік живе без дому. І кожного дня цей чоловік вже протягом 30 років лихословить мене, але ще жодного дня він не залишився голодний. Чи ж не треба було тобі один день потерпіти, як я терпів 30 років? Можливо, то Христос прийшов у тому образі, але ти пропустив це. І ось, дорогі сестри і браття, ми читаємо в цьому оповіданні, як то не дивно, що ті, що по лівиці, які прокляті, дивуються, коли ми пропустили. Але дивуються ті, які по правиці, коли ми тобі послужили. Ісусе Христе, коли ми тобі послужили? Не пам'ятаємо такого. А то виявляється, що якщо любиш Господа Бога, то ти служиш не лише Йому. Якщо любиш Господа Бога, то тоді твоє серце м'якне.
Твоє серце стає миле, а людина стає милосердна, і вона зауважує потребу іншої людини. І вона не шукає в кожному Христа, бо, знайшовши один раз Ісуса Христа, вона бачить всі недоліки людські, але любові Христовій не може опертися і тому готова послужити будь-кому, хто має потребу. Якщо немає потреби, ну, то накидатися не можна. Колись у нас був такий отець Августин Дідкун, він на реколекціях сказав, що то можна допомогти братові. Ти прийдеш, він щось робить, каже, брате, я тобі допоможу. Каже, не треба мені твоєї допомоги. Не треба, то не треба, то твоя справа. Але не пропустить того, хто потребує, тому що має миле серце, натхнене Христовою любов'ю. І тому, дорогі сестри і браття, те, що ми кажемо страшний суд, він не страшний в тому смислі, що треба його боятися. Тому що він остаточний. І тому що треба застрахуватися, відкрити своє серце для Господа Бога і впустити в нього свою Божу любов, своє серце, Божу любов, бо тільки тоді, коли Божа любов у нашому серці, то ми здатні зауважувати інших людей. І ось ми напередодні Великого посту знаходимося тепер і вже не раз наголошували, Великий піст – це не про їжу. Великий піст – це роздумати і зробити висновки, якою ціною ми викуплені. Це заглибитися у Слово Боже, щоби Слово Боже стало нашими словами і нашими переконаннями. Щоби любов Божа заполонювала наше серце, а ми іншими методами цього не досягнемо лише тим, що будемо роздумувати, якою ціною ми викуплені. Бо найбільше Божа любов проявляється у довготерпеливості. Ось Христос стільки за нас перетерпів. Це треба оцінити. Тому ми будемо мати хресні дороги, ми будемо роздумувати про страждання, про шляхи Христового спасіння. А все лише для того, щоб звикнути, що ми покликані йти Христовим шляхом. Не боятися плекати любов, яка найбільше проявляється у довготерпеливості.
Нехай пам'ять про те, який то суд, як Ісус Христос виправдовує свій вирок, каже, одне, що ви не зробили одному найменшому з моїх братів, ви мені не зробили. А що зробили найменшому з моїх братів чи сестер, ви мені це зробили. Але не шукаймо в кожній людині Христа, бо кожна людина – це людина. Люди різні бувають, зрадливі бувають, нечесні, всілякі. Але той, хто має Христову любов у своєму серці, послужить кожному, який потребує. Нехай Великий піст стане для нас такими продовженими реколекціями, щоб ми звикали до цієї Божої ознаки. Любов довготерпелива. Слава Ісусу Христу!